Цієї ночі ваш округ зазнав чи не найбільших пошкоджень на території Вінниччини. Скільки будинків пошкоджено і які саме руйнувань зазнали?
Станом на зараз 15 домоволодінь є пошкодженими. Одне з цих домоволодінь стало епіцентром вибуху в Писарівці. Це збита частина шахеда з бойовою частиною, яка, на жаль, розірвалася при зіткненні вже безпосередньо з будинком. Ми буквально були в Писарівці в епіцентрі прильоту уламку шахеда за 9 хвилин після сигналу закінчення повітряної тривоги. Ближчі сусідні будівлі постраждали, це найбільше пошкодження — це дахи. Вони там шиферні в основному. Це дах, вікна, двері. Від вибухової хвилі повиривало двері в більшості будівель. Двері, замки повиривало. Старі лутки, там, де віконні, повибивало віконні лутки. Ось. Також ми фіксуємо вже трошки в дальньому колі від уламків шахеда мілких, які також їх рознесла ударна хвиля на 200 плюс метрів, то ми фіксуємо в будівлях пошкодження, там, також в основному це склопакет. Тому так, ну, дійсно дивом, люди цілі, і це саме головне, а інше все відбудуємо.